Греція розглядає передачу Україні комплексів ППО С-300 та ТОР-М1. Така переоцінка відбулася після того, як російська ракета вибухнула всього за 500 метрів від колони, де знаходилися прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс і президент України Володимир Зеленський в Одесі 6 березня, пише УНІАН із посиланням на грецьке видання. Однак передача стане можливою за однієї умови – отримання Афінами американської системи «Петріот». Крім цього, Греція готує новий пакет допомоги для України, в який увійдуть авіаційні ракети, гаубиці та боєприпаси. У Міноборони країни вже повідомили, що передадуть Україні 90 тисяч патронів для гвинтівок М-67, 4 мільйони патронів для стрілецької зброї та 70 гаубиць. Крім того, Греція приєдналася до коаліції з розмінування України. В той же час у США намітилися зрушення у питанні надання допомоги Україні. Спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон заявив, що очікує на прийняття майбутнього законопроєкту про допомогу, яка життєво необхідна Україні, за допомогою голосів демократів, пише Політико із посиланням на його коментар. За словами спікера, допомога Україні та Ізраїлю може бути надана одним чи двома окремими законопроєктами. Він очікує, що це станеться з використанням календаря зупинення роботи Палати представників, щоб подолати протидію республіканської партії. Таку заяву Майк Джонсон зробив на тлі новин про те, що президент Байден випереджає екс-голову Білого дому Трампа в електоральних симпатіях американців. Про це свідчать результати опитування Reuters. За даними соціологів, Байден має перевагу над Трампом на 1%. Нагадаємо, раніше Майк Джонсон заявляв, що Палата представників може направити власний законопроєкт про допомогу Україні, в якому запропонував перетворити допомогу на програму позики або ленд-лізу.